В рамках міської програми розвитку молодіжної та сімейної політики у Горішніх Плавнях організували батьківський лекторій на тему протидії наркотикам. Його провела відома в Україні та світі спікерка Марина Грибанова. Пані Марина є президентом громадської організації «Нарконон». Її відеолекції набирають мільйонні перегляди у Ютубі. Марина Грибанова неодноразово проводила авторські лекції для молоді Горішніх Плавнів, а сьогодні поспілкувалась із батьками горішньоплавнівських школярів. Начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Горішньоплавнівської міської ради Тетяна Качанова розповіла більше про багаторічну співпрацю із лекторкою та важливість цього заходу.
Сьогоднішній захід ми організували для батьків. Я назвала його «Батьківський лекторій» і запросили спікерку Марину Грибанову, фахівчиня із протидії наркозалежності. Вона приїжджає до нас уже не вперше, проте вперше буде працювати з батьками. Ми, працюючи в службі у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики, постійно стикаємося з тим, що проблеми виходять із сім'ї. І, на жаль, вживання алкоголю, наркотиків і залучення дітей до наркобізнесу на... це як хронічна хвороба невиліковна, яку на початкових стадіях неможливо побачити і розпізнати. А батьки – це є та первинна ланка, яка має вміти розпізнати і вчасно зреагувати для того, щоб врятувати свою дитину від цієї, цієї біди. Тому ми вирішили спробувати зробити батьківський лекторій саме для батьків учнів загальноосвітніх закладів освіти нашої громади.
Марина Грибанова позитивно відгукується про діяльність місцевої влади, адже далеко не кожна громада так активно працює над протидією наркозалежності.
Зазвичай я проводжу лекції для підлітків. Ну, е, і таким чином мене знає, ну, я не буду соромитися, я скажу, що весь світ мене знає, це правда. <laughs> Бо мільйони людей мою лекцію знають по Ютубу, Фейсбуку, і в Україні я провела майже чотири тисячі цих лекцій для майже чотирьохсот тисяч дітей, ну, наживо, скажімо так. Але є одне місто, місто одне в Україні, яке називається Горішні Плавні. Е, раніше називалось Комсомольський. Я застала і це, і це. Це єдине місто в Україні, куди я їжджу кожного року проводити лекції для дітей. Бо місцева влада тут хоче, щоб в них наркоманів не було. Е, зараз е, ми з Оробченко Тетяною вирішили, вір-, вірніше, це вона вирішила. Вона знає, що я проводжу лекції для батьків, ну, для дорослих. Вона вирішила е, поп-, спробувати провести лекції для дорослих цього разу.
Хоча в нас е, заявлено, що це буде лекція про наркотики для дорослих, батькам треба знати, як не робити помилок в вихованні дітей, щоб вони не стали наркозалежними. Більшість батьків е, дбають про дітей і думають, що вони роблять все можливе, щоб дитина виросла розумною, здоровою, там і таке, і таке інше. Але я беру на себе відповідальність і можу сказати, що дев'яносто дев'ять процентів відсотків батьків роблять помилки в вихованні. Батьки не знають бази виховання. Тому я тут буду розказувати батькам, безумовно, шкалу тонів, яку я розказую дітям, бо це база вообще для любого, любої людини вообще на планеті Земля. І я буду розказувати, що робити, що не робити, там буквально нюанси, але десь на минут на сорок. У той основи виховання, маленький шматочок основи, який, коли хтось, ну, ну, придбає, наприклад, мої вебінари, він е, дивиться і, і каже: Боже, якщо б я знав це раніше, я б стільки помилок не зробила би. І таким чином я е, тут буду виховувати батьків сьогодні. <laughs> Так виходить. Я знаю, що і батькам розказати про наркотики в наш нелегкий час, коли в нас антидепресанти, нейролептики і все, все таке інше. І е, направо-наліво приймають і батьки, і дорослі, і діти, і хто таке не, не приймає, і навіть не підозрює, яка це пастка.
Піклуватися про дитину – це не лише турбота вдома. Це й про те, що батьки мають бути готові розуміти дітей, жити, знати, чим живе їхні діти. Їм потрібно шукати інформацію, не лінитися приходити на збори, на такі лекції, як сьогодні, де вони можуть використовувати знання для того, щоб потім з дитиною спілкуватися на ту чи іншу тему.
Якось що, що робити? Я кажу, любіть своїх дітей. Але кожен е, батько чи мати має якусь свою уяву, як треба любити. Хтось ремня дає, хтось заціловує, хтось конфети покупає. І щоб розказати, як любити своїх дітей, треба прийти на мою лекцію. <laughs>
Сьогоднішній захід відбувається в рамках міської програми розвитку молодіжної та сімейної політики за рахунок бюджету Горішньоплавнівської міської територіальної громади. Пані Марина Грибанова до нас приїжджає вже не вперше. Це фахівець високого класу. Плануємо роботу з нею заздалегідь, адже вона викладає лекції по всій Україні і в неї їх дуже багато, тому ми дуже раді, що вона не полишає взаємодію з нами.
Наркозалежність – це велика проблема серед молоді та дорослого населення. Тож, чим більше проводитиметься таких просвітницьких заходів, тим ефективніше ми зможемо протидіяти цій проблемі. І Горішньоплавнівська громада вдячна Марині Грибановій, яка допомагає на цьому шляху.